Мам, сьогодні їду на Майдан. Якщо не повернусь, мене вбили. Та знаєш, мам, я буду там не сам. Там люди, у яких багато сили. Не плач, я мушу бути там, де всі. Грудьми стояти перед лютим звіром. А знаєш, мам, я вдячний я тобі, і ти пишайся завжди своїм сином. Візьму щита, піду поміж людей, і я прикрию їх від куль отих проклятих. Вже знаєш, мам, дістало до грудей. Як з вилами там брат іде на брата. Я їду, бо це є моя земля. Я народився тут, і тут я й загину. Ми вільні, і ми любимо життя, та віддамо його за вільну Україну.